Треба на треба то е,
Що там за такі ігри у вас тут? Треба кидати динозаврика куди? У ту от зграю?
треба, треба кидати в боса.
В боса? А бос тут хто?
Бос це твій філет.
Самий менший він бос?
Ага.
Ну, ви зрозуміли. Коротше, бос, як завжди, дитинка. Та? А дорослі тоді хто?
А дорослі всі боси, вони охороняють великого маленького боса.
Ага, вони всі охороняють маленького боса. І що тепер робити треба? Поясни правила гри.
Треба їх всіх позбивати.
А чим збивати?
Ем, цим, цим динозавриком.
Тим, що в мами, та?
І, і якщо, якщо попадеш в боса, получиш сюрприз.
Сюрприз, нічого собі. А можна мені зіграти, кинути босом?
Так, звісно. Тільки ти маєш попасти.
Давай мені той бос, бо мама не грає вже того боса.
Не, не, не поправляти, просто кинути, де то воно лежить, я прочитаю.
Ну давай. Я попробую. Давай, три, чотири. Попав чи ні?
Ні.
Ні. Ну тут...
Ти попав ем, на п'ять і на
А хто бос?
На п'ять.
п'ять і нуль.
І п'ять і нуль, п'ятдесят попав. Давай, забери руку. Є, я попав в нього. Все, я переміг. А де мій сюрприз?
Зараз буде. Ти зараз полю- получиш нового улюбленця.
Ну, давай. Нового улюбленця. Оце сюрприз.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Давай. Це мій?
На, ти будеш нас зараз ним грати.
Клас. Бачите, якого я маю сюрприза?
Тепер в тебе новий бос появився.
А я вже не граю, я маю сюрприз. Я вже поплив на дельфінах, я до тебе допливу, там акули, а я їх не боюсь.
Чуєш, ти маєш, ти маєш теж грати. Що?
Все, а я пішов вже від вас.
Чуєш?
Я вже виграв приз, мені вже більше нічого не потрібно.
Чуєш, що? Тепер ти маєш.
А що то бос помінявся тепер?
Та, бос поміняв.
Угу.
А яким дай мені улюблений?
Тепер бос червоний, а кидаєш маленьким.
Я буду цим маленьким грати.
<laughs> А ти маленьким зіб'єш того червоного? То ж Тірекс.
Ні, ні, він його з'їсть.
З'їсть? Ну давай.
А
Не попала.
Давай ще раз.
не попала.
Давай.
Маю три спроби.
Ти маєш цей.
Спроба номер два.
Ну цим я попаду.
О, попала. Все, а тепер мама виграла якийсь сюрприз.
Попала. В тебе чудовий сюрприз. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
А так нечесно, мамі Hello Kitty дісталося. Я хотів теж, але добре, все. Я тоді на дельфінах, я до тебе допливу, там акули, а я їх не боюсь.
Тепер, тепер е, помінявся бос, це в нас риболова. Дивися, новий бос.
Новий бос. Це що? Третій рівень? А хто буде кидати? Давай тепер ти будеш кидати. Ні, тепер Кароліна.
Давай.
Я вже маю свій приз.
Я хочу такий
Ти тут маєш сісти.
А, її можна і ближче, вона менша. Давай. Попадеш чи ні? В рибу якусь там.
Я був бос.
Не попала.
Ай!
Ха-ха, перша спроба невлучна. На тобі другу.
Не влучена. Давай, друга спроба.
Давай, друга спроба. А, невлучна. Остання спроба.
Я перелетіла. Остання спроба.
Перелетіла. Тримай.
Думаю, що виграй. Ні!
Ну, бач, все, третя спроба невлучна. Все. Ти програла.
Ні, давай другу.
Бонусний кидок? Ну, давай, бонусний кидок.
Давай хвостом. Ні!
<laughs> Ну, давай ще, ще п'ятий бонус.
Ай.
А, тут вже все. Багатостволка. О, попала. Все.
Зараз.
Та ти попала. Та попала вже. Та Кароліна, ти попала. Доста. Ей. Все, дивись, ти попала тільки що. Оцим останнім, типу, корова зараз замукається. Все, на, ти виграла Акіту, тримай.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ні, в мене такий вигляд.
Динозавр синій.
Ні, я хотіла Hello Kitty.
Ага. Ну, все, треба було е, влучніше стріляти. Бач, мама виграла перша Hello Kitty.
Ні, я тепер міняюся.
Міняйся. А я на дельфінах, я до тебе допливу.
Ай, ай, ні.
Так, у нас тут прибирання відбувається, клінінг-компанія. Та в чотири роки. Хтось пилисосить, хтось миє, протирає. Кароліна просила ліжечко підняти, давай. Піднімаю. О, отак от. Швидесенько все. Раз, два, три. Забирай скоренько. Є, прямо як на Формулі один. Десь підняв, покотив. Так, а за твоєю коляскою? Дай я заберу коляску. Хоп. Все, тут обмивка, промивка. Трошки побавились, трошки поїли, поприбирали, повчилися, не повчилися. Та ще стіл. <laughs> А стіл нащо? Тоже, щоб пилюки не було, ще під диваном треба пройтися. То її любима та шваброчка така. От такі клінінг-майстри. Ну все, я навіть не знаю, скільки то має вже заплатити за ті прибирання. Мене вигнали разом із Бігпу, щоб ми не заважали прибирати. Дівчат, сьогодні день прибирання, клінінг. Можна тепер трошки відпочити на кухні, перекусити. Так, дівчатам зроблю каву, чай, щоб вони попили. Ну ж так, хто беззупинно працюють, прибирають. Навіть не допускають, щоб я їм допоміг. Та, а потім ще цікаво буде, як вони будуть мити. <laughs> Будуть в чотири руки тримати одну і ту ж саму швабру і промивати. О, отакі от в мене дівчата працьовиті. Так, може вже поприбирали чи ні?
А де? Ой-ой, тут ще щось прибирається. Ого, тут вже і в туалеті все миється. Нічого собі. Ого-го. Все, віконечко промила, та. <laughs> Клас, бачиш, воно навіть саме крутиться, саме тобі там вимило. О, вже і плитку. <laughs> Ти хочеш все повністю всю хату? Так, погнали на кухню. На кухні що ми тут? Цеглинки будемо мити. Цеглинки можна мити. Ми їх миємо взагалі мокрою шматою, оці всі цеглинки. Це вони йдуть гіпсові, от такі, як в нас були розкопки.
Не рухатися.
Але я їх пройшовся гідрофільною такою фарбою. Ну, коротше, там така була прозора. Я спочатку думав, що вона нічого не дасть. Але коли повністю пройшовся після фарбування, вона, коли помиєш, вона стає блискуча, потім висихає і все. Нам казали не робити, не робити оці от плиточки, бо вони будуть на кухні грязні, а насправді вже скільки, шість років і, в принципі, ну нічого. Єдине, що от е, буває, це от деякі із цеглинок чуть-чуть жовтіють. От одна і там ще якась там друга. А так в загальному, бачите, суперське. Біла стіна. Так що це навіть не проблема, якщо от вони жовтіють, можна наново перебілити, просто докупити краску і ще раз зверху пройтися цією гідрофільною такою таким лаком, фарбою. Все. Погнав я теж прибирати. Кароліна забула своє знаряддя праці, вона так трошки повчилася, розлінувалася, трошки поприбирала, розлінувалася, ну або змучилась. Вона ж маленька, їй всього майже п'ять рочків, тому, тому їй тяжкувато. Вона може хіба попрацювати на своїх п'ять рочків. Ого, ти ж рукавиці береш?
Так.
То будеш мити? Е, ні, по дивані ні, ти що? Це по дивані не можна. Тільки по підлозі. Ну, тут добре, тут можна. Пилюки. Так, я твою подушку верну з єдинорожками. Вон ті штахети свої повитирай, правильно. Штахети повитирай. Тут теж треба або підмальовувати, підфарбовувати. Хоча, якщо чесно, вона, ну, не сильно згризла ліжечко. Просто тут воно затерлося, от краска з цього боку і з цього боку. Все. А так ліжечко ідеально. Дістанеш на самої верхньої татової? Ну, майже дістала. Аж до самого верху. Ого! Я дістану чи ні, як думаєш?
Ну, думаю, що ні.
А ну давай, чи я дістану. Оп, і я дістав. Ой! Все.
Ай.
<laughs> А все? Все? Клінінг зупинився і як? І як тепер?
Ну ні.
Допомогти? Даю, даю, все, допомагаю. Оп. На, тримай.
Може, ти попрацюєш трохи?
Я попрацюю, все? Ну, давай. Тут вже все попилисосено, тільки помити лишилося. Так, а де Кароліна? Шукаю, нема тут. Ей, а ти що, сюди залізла? Вилазь! Куди, робітниця? Ідем, будеш помагати. Або йди бався.
З тими рукавицями?
Так. Все. Помогла вже мамі? Так? Давай.
Можна е, я зроблю якийсь експеримент?
Роби експерименти, тільки давай рукавиці назад.
Я хочу з ними.
З ними? А що ти з ними будеш робити? Вони, бачиш, вони вже старі.
Ні.
Давай я їх викину.
Я хочу їх